Добрий день, пані та панове. Сьогодні я вам буду показувати і робити разом з вами свій щоденний улюблений макіяж, фаворити продуктів і просто новиночки обговоримо з вами. Дуже попаяло мене <laughs> зараз на YouTube, сподіваюся, це взаємно, і ваша активність буде про це свідчити. Дуже натхненно знімати відео, декілька в мене вже розписано. Давайте починати з догляду. Я нанесла спочатку ось такий рисовий тонік від Hollyskin, я його обожнюю. Мені дуже подобається текстура, дуже подобається його робота. Він справді піклується про мікробіом шкіри, чого не можу я сказати про ось цей дуже популярний 345 крем від Dr. Althea. Я користуюсь вже місяць ним, але не розділяю цього захвату, оскільки не бачу цієї магічної розкішної дії, просто непоганий догляд.
Не хвилюйтесь, з вашим ютубом все ок, просто мій мікрофончик відмовився зі мною працювати. Далі я це помітила, кажу, що цей крем розпіарений, але я не помітила його класної дії, просто непоганий зволожуючий крем під макіяж. Тут я кажу, що на щодень я люблю використовувати три тони: або Shiseido, або базу ґрунт-основу CC від Lumene. Сьогодні у мене Shiseido, наголошую на тому, що він блюрячий, тоненький, але криючий і абсолютно не підходить для сухої шкіри, бо дуже сильно підкреслює лущення. А також звертайте увагу на відтінок, у мене 130 опал, я досить світла. Цей тон може конфліктувати з деякими пудрами, тобто якщо накладати блюр на блюр, наприклад. Також, якщо ваша шкіра надто жирна, то себум буде розчиняти цей тон. Тобто, якщо ви володарка такої нормальної, схильної до жирності шкіри, то ви також оціните цей тональний. Це я наголошую на тому, що наносьте спочатку на руку засіб, а не ставте точечки тону по обличчю, тому що це все б я б вимушена була б розтушувати по обличчю, а так просто зняла серветкою і все, і не перегружаю своє обличчя. Консилер в мене від The Saem. Багато полемік навколо нього, так, він дуже щільний, тому на зону під очима його треба наносити зовсім трошки. Він ідеально працює як база під макіяж очей. Я знаю, що мої очі будуть триматись настільки довго, наскільки мені треба. Але якщо ваша шкіра вже більш вікова, якщо у вас дуже тоненька шкіра, якщо вона дрябла, якщо вона рихла, то цей консилер буде для вас too much. Звертайте увагу на щось більш тоненьке. Я вирішила так, поки я молода, я можу собі це дозволити. А коли, як не зараз. Тому наносимо з розумом, тоненько, гарненько розтушовуємо. І якщо на повіках він справді може бути too much матовим, то на обличчя кращого криючого консилеру від The Saem просто не знайти. Один доторк до якогось запалення червоного і все, його вже немає.
Добре, що в мене є звичка частинками передивлятись відео, бо я дивлюсь, а звуку немає. Будь-якого звуку, навіть шипяще, рипящого, тихенького немає. Ці етапи я просто переозвучу окремо. Далі пудра, тому що я люблю саме сухе оформлення обличчя на кожен день.
І останнім часом у мене в фаворитах або Vibo Mood, або ось така худа у відтінку Pound Cake. Колись я її дуже-дуже сильно любила і зараз собі нагадала в повним розміром. Я у захваті від неї була влітку, тому що вона дуже потужна. Вона дуже міцна, вона дуже щільна, вона гарно тримає себум, прямо, ну, перфектно підходить для жирної шкіри. Але один нюанс, вони не дуже гарно дружать з цим тоном від Shiseido. Тому її ми не використовуємо. Так само і ця Vibo Mood. От там, де є дуже багато прям блюрячих частинок, коли блюр на блюр накладається, то можуть бути такі маленькі островки, особливо на підборідді, які негарно виглядають в макіяжі. Тому буду використовувати сьогодні ось таку лімітку від MAC Studio Fix Pro Set плюс Blur. Якраз перевіримо, як вона буде працювати, бо вона просто величезна. Вона трошечки застаріла в своїй формулі, мені просто хотілося мати щось таке гарне в своїй колекції, але не можу сказати, що дуже сильно вона мені подобається, тому треба просто її використати. Шалено величезний паф. Те, що я точно можу сказати, що вона дуже гарно тримає макіяж протягом дня. Такими аплікативними рухами наношу, розподіляю по всьому обличчю, особливо звертаю увагу на зону під очима, тому що там консилер скочується і нам треба мінімізувати це явище. Одразу після нанесення сухо трохи виглядає шкіра з цією пудрою, тому їй треба час, <laughs> щоб трішечки устаканитися. Далі скульптор. В мене це традиційно або ось такий від Paese, тоненький для світлої шкіри, просто бездоганний. У мене вже два таких, а може й навіть три з дірками, або Ламель. Це також база, <laughs> ґрунт, основа. Скільки би виробники не робили холодних скульпторів, оцей від Ламель я все так само наношу його, тому що це безпрограшний варіант на кожен день.
Люблю.
Не тільки зоні вилиць приділяю увагу, але також і лоб, і щелепа, і чуть-чуть носика, і складку повіки, і нижню повіку на кожен день я також оформлюю скульптором, далі покажу. Вже на цьому етапі мені ок, брівки додати і все, я готова. Але сьогодні full everyday makeup. Хайлайтер. Вже буде соромно мені показувати вам цей блеск, тому що інколи я надто стабільна в своїх вподобаннях. Якщо що, то це відтінок саме 04. Його ще моїм онукам, мені здається, вистачить. Тому давайте сьогодні сперше з вами спробую ось такий від Bogenia запечений. Ще ні разу моє обличчя його не віддало. Тому давайте подивимось разом. Найголовніше в хайлайтері – це його вшліфовувати. Не просто отак тикать, а вшліфовувати. Саме тоді він віддає своє сяяння.
Гарний хайлайтер. Непоганий. Не можу сказати, що він мене прямо чимось дивує особливо. В мене такого добра багацько. І чим мені подобається оцей від Bless, що він дуже тоненький. Він навіть натяку на блискітки немає. Він нібито просто вполірована сяюча шкіра. А тут помол також дрібний, але не такий ідеально виглажуючий, як у Bless. Хоча дуже непоганий продукт. Тепер румяна, і щоб вам цікавіше було дивитись це відео, давайте нанесу ось такі з нової палітри від Glambee. До речі, хочу сказати, що вона мене приємно здивувала. <laughs> Колись в мене такий був настрій просто тращить все навколо, але я ніколи нічого не тращу. Лише просто сумую у себе в голові. То я поїхала в Єву, думаю, ну терміново, терміново треба виправляти стан справ. Скульптор трошки теплий, хайлайтер навіть кращий, ніж оцей від Bogenia, я вже вам так скажу. І рум'яна виглядають ну такими посередніми, але на обличчі можна досягти прямо яскравості. Зараз вам покажу. До речі, пензлик у мене від Patricia Ledo. Якщо вам цікаво, я вам дам свій відгук на пензлики також. Такий ніжний відтінок, так легко він розтушовується, буквально два доторки і вже гарненький рум'янчик у мене. Ну, з рум'янами прямо плюс вайб, як зараз молодіж говорить. Тепер брови в мене досить специфічна форма, колись я їх тут перещіпала, інколи я їх фарбую фарбою з Аврори за 20 гривень, якщо підписана на мій інстаграм, ви знаєте. І після, я не знаю, скількох, 40 <laughs> використаних отаких олівчиків від Eveline у відтінку Taupe, я зрозуміла, що треба взяти себе в руки і переходити до чогось іншого. Насвочила собі в Єві ось такий від Lamel у відтінку 403, тому що мені захотілося чогось більш контрастного. Цей taupe від Eveline, він досить такий нейтральний, легенький, просто цей 403 від Lamel більш виразного ефекту дає, але в текстурі мені все ж більше подобається Eveline, хоча і той, і той мікро, але Lamel, він трішечки-трішечки більше вологий і трішечки більше чіпляється за волоски у процесі нанесення.
А ось
Коли ж Eveline такий сухенький, що ним можна не боятись переборщити.
що не
Якщо говорити про упаковку, то у Lamel мені вона подобається більше. Вона така більш міцна, більш щільна, і щіточка тут краще справляється з розтушовкою. Ой, ну дуже гарно виглядає, особливо на камері. Не забуваємо, що щіточка в нас не лише для розчісування, а й для розтушовки. Стосовно оформлення очей, як я й говорила, я використовую той самий скульптор. Це дуже швидко, дуже гармонічно. Головне гарненько оформити складку повіки, тому що консилер він забирає оцей розмір ока, а скульптором ми його <laughs> відновлюємо і відновлюємо у тих місцях, де нам треба, і так, як нам треба.
Нагадую, перевертати пензлик ручкою до скроні для того, щоб видовжити і витягнути розтушовку, щоб око не було дуже круглим. На цей же пензлик наношу скульптор і оформлюю нижню повіку. Якщо ви не впевнені в своїх рухах, то беріть менший пензлик, якусь маленьку бочечку чи маленький пензлик для нижньої повіки. У мене вже настільки набита рука, що я можу вже і заплющеними очима робити цю нижню повіку. І подивіться, ті, хто кажуть, що нижня повіка зменшує око, брешуть. В цьому макіяжі я не буду сьогодні малювати стрілки. Але чимось його хочеться прикрасити, візьму ось такий спаркл від Catrice, який мені потрапив у адвент-календарі. Або це відео з розпаковкою вийде наступним, або вже вийшло, перевіряйте на каналі, там просто дуже класний адвент з дуже класними подарунками, тому що я більшу частину адвенту дарую вам. А я так розумію, що це лімітка, і зараз сьогодні буду вперше використовувати на очах цей спаркл. Так, магістр спарклових справ Darya WAVE хоче вам сказати, що це не найкращий спаркл у моєму житті, але і не найгірший. Дуже-дуже-дуже суха в нього текстура, тобто це не та текстура, яка суха на дотик, а імітує вологість. Просто гарні, нейтральні блискітки, без темної бази, без підтону. Можливо, треба під штучним освітленням подивитись, але Клареса задовольняє мене повністю і не треба буде ганятись за цією ліміткою, яка навряд чи буде де-інде, окрім адвенту. Ну і без цього кроку в макіяжі я просто не живу. Це матові молочні тіні, щільні. Я висвітлюю внутрішній кутик, і вже нібито я гарно відпочила і не живу в Запоріжжі. Поєдную з блискіткою, якщо є, також з розтушовкою скульптора на нижній повіці. Гарненько нашаровую, тому що я вважаю, що саме матове висвітлення це зараз більш актуально, ніж хайлайтер у внутрішньому кутику. І також я люблю матовим цим відтінком підчищати форму, щоб ще більше видовженим і ще більше охайним видавалось моє око. Туш L'Oreal Panorama. Якщо раніше на моєму каналі лунала лише Eveline Varieté, то зараз Panorama, я фанатка. Такої якісної туші дуже давно не бачили мої вії. По-перше, вона тримається настільки міцно, що навіть змити її не так уж і просто, але якщо у вас якісне двоетапне очищення, то це не буде проблемою. Протягом дня жодних осипань, жодних нарікань, нічого не розмазується, нічого не стирається. Як на мене, вона спрямована на об'єм, тому що вона ніби з однієї війки робить 5. Але не поспішайте купувати її за повну вартість, тому що Ну, там більше 500 гривень вона коштує. Ну, звісно, воно того вартує, але якщо можна купити за 360, то купуйте за 360. Мої вії самі по собі непогані, але з цією тушшю я їх обожнюю ще більше. Далі губи, і так як у мене ну дуже ніжний такий невинний <laughs> макіяж, зробимо акцент саме на губах. Почну з кремового скульптору і фальш тіні. Це абсолютно не must-have крок. Тобто хочемо – робимо, не хочемо – не робимо. Зараз це тренд серед візажистів. Якщо ви не впевнені, що ви зможете зробити це охайно, не поставити плям, а зробити нібито більш об'ємні губки, як у мене зараз. Буквально трішечки. І оця легесенька розтушовка додає об'єму. Не хочете – не робіть. Сьогодні хочу нюд, але виразний. Це MAC Profine в колаборації з Іриною Геловей. Я обожнюю ці олівці і у відтінку Марсель, і у відтінку Ліон. Це в мене Роєн. Він досить холодний, тому я стараюсь його дуже-дуже тоненьким шаром нанести. Щільно промальовую контур і цим же олівчиком легесенько розтушовую всерединку продукт для того, щоб створився градієнт. І зазвичай всередину я також використовую щось матове, або матовий олівець, або матову помаду. Але у мене настільки сильно сохнуть губи останніми місяцями, що це треш. Навіть Пурілан, цей від Медела, мені не допомагає. Тому можна ще робити підбірку чогось зволожуючого, бо останнім часом у мене з'явилось купу. Сьогодні давайте ось такий ліп-еліксір від DOT нанесемо. У мене це відтінок Лава, і купила я його не через текстуру, не через відтінок, а через це пакування. Оці штучки на сумочку повісить. Тут в нас отакий залізний аплікатор. Ну, 500 гривень це коштувало. 500! Трошки забагато, але для настрою не жалко. Таку гарну і комфортну вологість він дає, тому що це така більш олійка, воно майже не липне до волосся, але поновлювати його треба постійно, бо він дуже гарно всотується, тому і зволожує. Ну і в ідеалі наносити цю олійку соло, тому що вона може роз'їдати олівець. І я вже бачу, що вона це зробить з моїм макіяжем, але мені хотілося показати сьогодні вам більше продуктів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій макіяж. Можливо, він схожий або не схожий на те, що ви собі робите на кожен день. Сподіваюсь, вам зі мною було цікаво. Ви вже поставили лайк цьому відео і підписались на мій інстаграм, щоб частіше проводити зі мною час. Які ще теми вас цікавлять, напишіть про це в коментарях, щоб ми з вами обговорили це в наступних роликах. І я думаю, що наступні ролики тепер будуть виходити ну прям швидко, бо я заряджена на успіх. Гарного дня, вечора чи ранку і слава Україні! До нових зустрічей!